Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо розвіяти міф, який зараз розносять польські боти, польськомовні боти, які пишуть, що українці жебраки, що українці нищать економіку Польщі, що українці грабують Польщу. Одразу ж скажу, що на це немає сенсу звертати увагу, тому як цифри і факти показують протилежно інші речі. Цифри і факти показують, що українці тримають економіку Польщі, допомагають польському ЗУСу і допомагають е, польській економіці, яка зараз знаходиться справді в складній ситуації, в тому числі і через дії е, польської влади, яка була при партії, яка була при владі останні вісім років. Е, українці навпаки допомагають утримувати цю економіку і утримувати всі ті соціальні виплати, які існують зараз для поляків, які також частково отримують і українці. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дуже і дуже важливо, щоб ви це відео поширювали для того, щоб якомога більше людей розуміли реальну ситуацію, розуміли, що українці не жебраки і що українці допомагають Польщі, а не грабують її, як це е, зараз прийнято поширювати в оцих ганебних коментарях. Е, вдячний кожному, хто ставить лайки цьому відео, хто пише позитивні коментарі. Ви допомагаєте боротися з російськими ботами, допомагаєте боротися з ботами інших країн, які також атакують абсолютно весь контент. TikTok мені взагалі там вже майже знищили, тому як дуже-дуже багато ботів і відео взагалі там нічого не набирають. В Ютубі, на щастя, ситуація краща завдяки вам. Тож вдячний кожному, хто не цурається ставити лайк і робити якісь репости, писати коментарі. Отже, була зроблена нова статистика, опублікована на офіційному сайті ГУСу, то Головного управління статистики Польщі, і там говориться про те, що в дві тисячі двадцять третьому році зафіксовано понад дві тисячі нових українських ФОПів зареєстрованих, і це означає, що на українські компанії припадає цілих шістдесят сім відсотків всіх нових іноземних бізнесів в країні, які зареєстровані від кінця, від початку двадцять третього року. Також зростає кількість підприємств в Польщі, і практично половина з них має українське походження, тобто кінцевими власниками являються українці. В загальному, за даними офіційної статистики ЗУСу, понад сорок шість тисяч іноземців ведуть підприємницьку діяльність в Польщі, не пов'язано, до речі, з сільським господарством, тобто сільське господарство рахується окремо. І з цієї кількості майже сорок сім відсотків це громадяни України. Українські підприємці в Польщі в основному створюють фірми в, сфе-, в таких сферах, як будівництво, що є дуже і дуже важливим, бо житло в Польщі дуже дороге і дуже багато є різного будівництва. Традиційно українці цей сектор е, займають, тому як поляки не можуть з ним справитись самостійно, ми це знаємо, і люди, наші люди десятками років їздили в Польщу на будівництво.
М, е, Далі, інформаційні технології, тобто сектор ай ті, е, с- зв'язок та послуги. І що стосується послуг, то це, е, звісно, найбільше серед послуг – це е, перукарські та косметичні послуги, також е, послуги таксі. І, до речі, хто е, хоче працювати в таксі, є е, в мене товариш, в якого є своя фірма, який, до речі, зараз на свої новенькі автомобілі набирає водіїв. Це компанія StarMac е, Краків. Е, Хто е, шукає собі роботу, хто готовий переїхати на гарні умови і працювати в Кракові в таксі, е, там набирають людей віком до шістдесяти п'яти років, головне мати е, польське водійське посвідчення, і далі з усіма документами вони вам допоможуть. Е, Посилання і контакти я залишу в описі під цим відео, тож хто розглядає зміну роботи або хто розглядає зміну служби таксі, можете звертатись в StarMac Краків, вони нададуть вам найкращі умови на е, ринку. Тепер давайте переходити далі. Щодо, власне, оцього бізнесу. Оця вся статистика, вона чітко показує, що українці не просто працюють в Польщі, підтримують польські підприємства, які потребують багато працівників, масові якісь підприємства, заводи і фабрики. Українці при цьому ще й створюють нові і нові підприємства, створюють нові робочі місця, кількість бізнесів, кількість франшиз, кількість нових зареєстрованих підприємств, вона постійно зростає. Все більше і більше українців наважуються на провадження бізнесу в Польщі, хоча це бізнес в Польщі – це досить складна штука, тому як через велику кількість різних соціальних програм і виплат, які наплодив ПІС за вісім років, вони фактично тримають в досить серйозному ярмі підприємців, тому як податки дуже високі, але навіть при цьому українці готові ризикувати, відкривати свої підприємства, створювати робочі місця і таким чином підтримувати польську економіку, тому як мільйони і мільярди злотих у вигляді податків сплачуються українцями, і потім ці кошти використовуються для фінансування пенсій, які отримують поляки, для фінансування різних соціальних програм, які отримують і українці, і поляки, і для всіх інших ініціатив. Тобто українці відіграють серед всіх іноземців, вони відіграють зараз ключову роль в розвитку польської економіки. Якщо зараз в один момент реально взяти всіх українців і відправити їх, наприклад, до Німеччини, і в Польщі не останеться нікого з українців, то, звісно, це не розвалить польську економіку, але, це, але тоді польський ЗУС буде змушений закрити велику кількість соціальних програм, велика кількість підприємств буде змушена скоротити свої, свої якби, виробничі потужності, тому як не буде кому працювати. І так само, звісно, і знижаться ціни там на житло, але при цьому рівень життя і е, нестачі в польському бюджеті будуть тільки е, погіршуватись. Тому дуже важливо бути свідомим, бути роз... і розуміти, що в Польщі немає того рівня соціальних виплат, на яких можна просто жити і сидіти в когось там на шиї. Це неправда, це брехня. Тут ніхто нічого просто так не дає. Якщо зараз якась сім'я, наприклад, переїжджає з України в Польщу, їм треба мати хоча б декілька тисяч доларів в запасі для того, щоб нормально собі зняти житло і якийсь термін триматися і жити, допоки, допоки там не, не знайдете роботу, не отримаєте першу зарплату і не буде вже бодай якихось додаткових грошей. Тому е, немає такого, що можна, може якась просто людина з нулем гривень там, чи з нулем злотих на рахунку приїхати до Польщі і їй тут все дадуть. Ці часи були в перші місяці війни, але зараз такого немає. Я впевнився на собі, що як тільки ти приїжджаєш в Польщу, одразу потрібно мати дуже багато грошей. І також навіть щодо е, тих виплат, які були там на початку війни, е, величезна кількість було махінацій навіть з програмою сорок плюс, коли поляки брали гроші із українців за те, що вони в них живуть, потім подавали, е, випла-, подавалися до ужондів на виплати по програмі сорок плюс і не забезпечували цих українців нічим. І отримували, виходить, гроші за оренду із українців і так само від своїх ужондів. І на просто набивали свої кишені. Є великий відсоток поляків, які справді допомагали Україні і українцям, але також є і виблядки, які просто наживалися на війні Україні, в Україні з самого початку. І зараз саме ці виблядки виступають проти українців і розказують, що українці тут якісь жебраки і що вони тут ходять з простер-, з простягнутою рукою. Ні, українці працюють в Польщі, бо якщо українець в Польщі працювати не буде, то він просто помре з голоду. Я думаю, кожен, хто в Польщі проживає або проживав якийсь, бодай якийсь період часу, знає, що тут без роботи і просто на цих виплатах не протягнеш. Навіть якщо у вас буде десять дітей і ви будете на кожного отримувати п'ятсот плюс, то це буде п'ять тисяч злотих. А п'ять тисяч злотих на сьогоднішній день тут вистачить на те, щоб зняти собі квартиру і мінімально там, я не знаю, заплатити за комунальні послуги і мінімально там прохарчуватись. Але на ці гроші ви не про-, не прогодуєте десять дітей. І навіть в таких випадках потрібно ходити на роботу, заробляти додаткові гроші, багато додаткових грошей, для того, щоб просто зводити кінці з кінцями, а не там жирувати і сидіти на виплатах. Я не знаю жодної людини, яка з тих виплат повідкладала собі якісь гроші і по-, і продовжує їх відкладати зараз. Ситуація змінилась. Можливо, якісь казуси були на початку війни, але зараз точно не той період.
Зараз українці відкривають бізнеси, працюють, сплачують податки і підтримують польську економіку. І ті е, боти, і ті поляки також, які мають низький рівень інтелекту і не розуміють, як це все зараз працює, е, то я раджу їм просто почитати книжки, почитати звіти на їх сайті Головного управління статистики, і цього буде е, достатньо. Але, в принципі, якщо в людей в голові пусто, то вони то тієї інформації не зрозуміють, їм простіше піти в TikTok і написати якийсь бруд на українців, або те саме зробити в Ютубі, в Фейсбуці і так далі. Отже, друзі, тримаємося. З цього приводу пишіть свої коментарі в описі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.